Добрий день. Ми знаходимося в місті Чернігові. Сьогодні 18 квітня. Я вам пропоную саджанці винограду. Підписники хочуть спитати в мене, які в мене сорти реально залишилися. Дехто пише, що давайте мені каталог, я хочу подивитись. Я думаю, що немає смисла мені вам пропонувати каталог. Все, що залишилось от кількості сортів, десь, що є в каталогі, приблизно залишилось, ну, 30-35%. Оце майже все, ну ще десятка два ще вон там ростуть у мене прикопані в землі. Оці були у мене в погребі, я їх планомірно реалізовую. Це залишки, але зверніть, будь ласка, увагу. Я думаю, що ці саджанці перший сорт. Ось почечки, бруньки. Сорта різні. Ну, оце такий у мене рідкий сорт. Надія Аксакская. Аксакская, да. Три пагони залишилось. От. Хочу сказати вам, що я можу вам реалізувати їх, вже сезон закінчується, зі знижкою. Скільки процентів, ми з вами персонально домовимося. Ви мені просто позвоніть по тим телефонам, які ви будете бачити. І ми з вами конкретно будемо домовлятися. Я не буду затягувати відео, ви самі бачите. Саджанці достойні і будуть недорого. Якщо бажання є, звертайтесь. Можете підписатися на канал, якщо сподобалось. На цьому буду прощатися. Жду ваших дзвінків. До побачення. З наступаючими святами. Будьте здорові!